Руйную міф, що Стильний дім – це супердорогий магазин. Просто я люблю продавати двері страж, але двері бюджетної, по бюджетній ціні у нас також є. Отже, до вашої уваги. Дверка десять тисяч. Чорна, ну, все як ви любите. Гарна нержавіюча вставка. Варіант один. Варіант два – сімнадцять тисяч. Двері також в кольорі антрацит і тут металева, це не скло, металева в чорному кольорі вставка. Класно? Варіант номер три – дванадцять п'ятсот. Чорний колір, без скла. Тут просто такі, наче як ребринки. шістнадцять двісті. Дивіться. Класний такий е, нержавіючий молдинг. Склопакет матовий, за ним нічого не буде видно, якщо хтось переживає. Ось, в кольорі антрацит. Це е, фарбований метал. сім чотириста сімдесят, сім п'ятсот вісімдесят. Це взагалі вау ціна. Це може бути технічне приміщення, металопластикові двері в кольорі антрацит і в кольорі золотий дуб. Останній лот на сьогодні п'ять вісімсот. Найдешевші двері у нашому сегменті. Це технічна дверка, метал зовні, метал всередині. Може бути кудись там в гараж, в якісь е, сарайчики, в якісь літні кухні, де просто треба закрити проєм. Будь ласка. І на ці всі двері діє додаткова знижка на протязі серпня місяця.